Проломило е, всі ці е, балки, крокви, обрештування, все проломане. І е, коли е, <clears throat> будівельники будуть здійснювати роботи, можливо, ми навіть там е, достанемо якийсь е, великий уламок або шматок чогось такого, що буде свідченням проти е,
Ну, понятно. Хорошо, я не пишу.
Свідченням злочину, цього, який скоїли.
свідченням злочину, скоєного військовими російськими проти України, проти культурної спадщини, проти нашої бібліотеки.
Там навіть якщо не буде осколок, там просто може бути відламатися величезна частина з того будинку, куди попало по рябим, і тут просто може бути кусок якоїсь стіни від Нік- Нікольського.
Так. Можливо, можливо. Ну, тобто, оце, оце все, що доведеться в ході цих робіт відремонтувати, застабілізувати, щоб надалі не руйнувалися всі ці дерев'яні елементи даху, і над цією покрівлею буде ще одна покрівля, тому вважаю, що переживемо ще одну зиму навіть в таких умовах.
Угу.
Це нам дозволить пережити і осінь, і зиму, і весну наступного року. А там, як будуть справи на фронті, як будуть справи взагалі в країні, ми будемо дивитись, можливо, буде вже наступного року розпочати проєктні роботи, а там і капітальний ремонт всієї будівлі.
Угу.
Крім даху ж треба ще і вікна, і опалення, і це також важливі складові для того, щоб відновити повноцінне функціонування книгозбірні.
Так, ще раз, якщо можна, про пошкодження трошки.
А ви